Всім привіт! З вами Оксана. Запрошую вас сьогодні на нашу нову вечірню практику. Давно вже не було вечірніх практик, тож рада сьогодні поділитися чимось новеньким, свіженьким. Практика буде дуже ніжна, дуже приємна. Ви можете підготувати плед або подушку для того, щоб підкладати це під коліно, тоді практикувати буде ще більш приємніше. Тож, давайте будемо починати. Закриваємо очі, починаємо з позиції вірасана. Руки розслаблено кладемо собі на стегна, закриваємо очі і перш за все давайте просто зіскануємо тіло, відслідкуємо точку А. Зазвичай ввечері ми втомлені після роботи. І, можливо, це лише один момент, коли ми маємо час присвятити час для свого тіла. Тож давайте по максимуму дамо користь, знімемо напруження трішечки, додамо легкості, турботи, любові для свого тіла. Плавно розпочинаємо розтягувати дихання, робимо глибокий вдих, видих. Легенько заповільняємо тіло, зупиняємо думки і опиняємося в точці тут і тепер. Відкриваємо очі і плавно переходимо до нашої практики. Тож розміщуємо плед чітко собі під коліна, опускаємося і можемо злегка розвести коліна в сторону. Ми дуже м'яко, дуже ніжно починаємо, тож не форсуємо. Починаємо вводити руки вперед і опускатися корпусом вниз. Повний варіант, коли ми виводимо руки вперед, опускаємо голову повністю на підлогу. Якщо відчуваєте, що вам так заглибоко, ви можете завжди залишитися ось тут на півліктях. Обирайте той варіант, який вам максимально комфортний сьогодні,
Зважаючи на стан вашого тіла. І тут в позиції баласана ми залишаємося 3 дихальних цикли, просто розслабляємося, даємо можливість тілу відпустити затиски в області кульшових суглобів, області попереку, розвантажуємо ці області. М'яко, приємно, в задоволення дихаємо.
І тепер ще один раз ми робимо, вдихаємо через ніс, а видихаємо через відкритий рот і звук Х. Давайте разом спробуємо. Поїхали. Вдих носом. Видих Х з відкритим ротом. Ця практика дозволяє нам ще глибше розслабити тіло, зняти напруження. Звідси ми припіднімаємося, правою рукою відходимо 45 градусів в праву сторону, ліва рука поверх правої долоні. І знову опускаємося головою вниз, знову розслабляємося. Розслабляємо ліву сідницю, ліве плече, витягуємо весь лівий бік. І знов тут так само вдих-видих через Х. Поїхали, вдих носом. І видихає, розслабляємося. Повертаємося назад до центру і переходимо тепер в ліву сторону. Ліва рука 45 градусів приблизно, права рука зверху, опускаємося вниз, розслабляємо голову. І так само робимо вдих носом і видих через Х. І видих Х. Чудово, молодці. Повертаємося до центру, в центральне положення. І звідси переходимо в позицію кішки. У нас ноги знаходяться на ширині тазу під кульшовими суглобами, а руки в нас знаходяться під плечовими суглобами. Звідси ми м'яко починаємо розігрівати тіло, ми починаємо малювати коло в одну сторону. Один. Тазом малюємо коло навколо колін. Два. Три. Тут обережно, якщо відчуваєте дискомфорт, обов'язково кладіть щось м'ягеньке під коліно. 4. І останній раз 5. Тепер пішли в другу сторону. 1. Дуже ніжно, плавно працюємо. 2. 3. 4. І 5. Зупинилися по центру. І звідси поїхали кішка, корова. Округлили спину. Це в нас видих. Розслабили шию, голову, плечі відтягуємо від вух. І від куприка хвилею прогинаємося. Поїхали видих. Плавно вдих. Третій раз видих. Вдих. Ще трішечки. Четвертий раз видих.
Вдих. І останній раз видих. Працюємо в задоволення і плавно вдих. Переходимо в нейтральне положення, живіт підтягнут і малюємо тут кола плечовими суглобами. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. І в другу сторону. 1, 2, 3, 4 і м'ягенько 5. Звідси ми, не міняючи положення тазу, таз залишається у нас чітко над колінами. Ми відводимо руки максимально вперед, наскільки можемо, але таз у нас на місці. І звідси ми прогинаємося, опускаємося підборіддям, грудною кліткою вниз, лікті опускаємо вниз. Якщо ми відчуваємо тут, що нам тут некомфортно або занадто затиснута шия, ми можемо перейти на лоб і більше витягнути шию, розслабитися. Залишайтесь тут, продихайте. Молодці, чудово, повертаємося.
Забираємо плед, переходимо. Далеко його не кладіть, він ще нам знадобиться. Зараз переходимо на живіт поза сфінкса. Лікті в нас знаходяться під плечовими суглобами, руки на ширині плечей, витягнулися, руками ніби пальчиками зачепилися за килимок і витягуємося. Не повисаємось так от на плечах, а навпаки витягуємо шию, маківкою витягуємося вперед, дихаємо, живіт злегка підтягнутий. Страхуємо область попереку, ніякого дискомфорту в попереку тут не має бути. Дихаємо, якщо дискомфорт є, виходимо з позиції і знову проходимося по техніці. Я все чітко, уважно проговорила. Прослідкуйте, поправте себе і дуже обережно, гарно пропрацюйте. І ще раз вдих. Молодці. І плавно видих. Добре. Звідси ми кладемо руки під плечі і відтискаємося в кішку, з кішки виходимо в собаку мордою вниз.
Ноги призігнуті, ми м'яко починаємо розігрівати, знімати напруження з ніг. І поїхали, ми крокуємо, дотягуємо ліву п'яту, праву ногу згинаємо в коліні. Після цього міняємо праву ногу, випрямляємо п'яту, тягнемо до килимка, ліву ногу згинаємо в коліні. І тепер динамічно працюємо. Один, міняємо. Дихаємо носом, два. Поміняли. Три.
4. І останній раз 5. Молодці. Витягнулися, робимо тут по центру один дихальний цикл. Ноги можуть бути призігнуті, в пріоритеті рівна спина. І помаленьку після цього можете опускати п'яти вниз. Робимо тут один дихальний цикл. Добре, звідси ставимо ноги разом. Йдемо трішки ще глибше. Тут так само робимо один дихальний цикл, витягніться. І тепер праву ногу зігнуту в коліні витягуємо, піднімаємо догори. Таз можна розкривати, витягуємося коліном в стелю. І звідси ми починаємо тут малювати правою стопою, носочком кола в одну сторону 5 разів. Раз, два, це не просто, я знаю, знайдіть, де нога. 3, 4 і 5. І пішли в другу сторону. 1, 2, 3, 4 і 5. Звідси підкладаємо вже плед тут зараз собі під коліна. Ми робимо широкий крок правою ногою вперед, з тильної сторони від долонь, а задню ногу ліву ми опускаємо на коліно. Перший варіант, ми спочатку залишаємося з вами ось тут. Задню ногу можна опустити на підйом. І вже тут дихаємо декілька дихальних циклів. Ми зараз спробуємо піти трішки глибше, але для початку залишіться тут, продихайте. Праве коліно можна легенько відводити в сторону. Якщо заднє коліно болить, можна опуститися на пальчики, нічого страшного. І ще раз вдих. І плавно видих. Добре, звідси ми йдемо трішечки глибше. Хто може, опускаємося на лікті вниз. Кого не виходить, залишаємося в цьому попередньому положенні. Поїхали. То на ліктях опустились на лікті. Тут навіть можна собі кулачок на кулачок і розслабити повністю голову. Якщо ви вверху, повторюємо попереднє положення, воно теж прекрасне і робоче. Дихаємо. Дихаємо носом, розтягуємо вдих, видих. І ще один дихальний цикл.
Добре, повертаємося назад на долоні. Задню ногу можна поставити на півпальці. І звідси ми праву руку заводимо собі за голову і йдемо в невеличке скручування, правим ліктем тягнемося в стелю, лівою опорною долонею штовхаємо в підлогу. Тазом понижче, скручування, продихайте тут. Дихаємо, не тікаємо, гарно, якісно працюємо. Молодці. Повертаємо руку вниз. І тепер ми нашу праву ногу згинаємо 45 градусів, викладаємо в позу лебедя і йдемо ще трішечки глибше. Тепер задня нога на підйоми. І знов показую опції. Перший варіант: ми опускаємося собі на лікті. Так само можна зробити кулачок на кулачок, зверху розслабити голову. Ми тут як мінімум одну хвилину побудемо, тому знаходьте комфортне положення для себе. Таз закриваємо і лівий кульшовий дотягуємо до правої п'яти. Плечі відтягуємо від вух, знімаємо напруження з трапеції, шиї і дихаємо тут. Тут вас якісно, глибоко має тягнути в правій сідниці. Підіть увагою туди, продихайте. І в кінці ми так само зробимо один дихальний цикл з видихом через Х для ще глибшого розслаблення. Поки що ще продихайте. І останній дихальний цикл вдихаємо через ніс, видихаємо через Х. Чудово. Піднімаємося і повертаємося назад в собаку мордою вниз. Витягніться тут, крокуємо. Знов 5 разів згинаємо праву ногу, тепер ліву ногу. Ми всю ту саму послідовність повторюємо на другу сторону. Права нога, ліва нога. Третій прохід. Четвертий. Дихаємо носом. І п'ятий. Звідси зупинились по центру, витягнулися, зробили один дихальний цикл. Тепер ставимо ноги разом. І так само витягнулися. Тут робимо вдих, видих.
Шию, голову розслабляємо. Тепер піднімаємо ліву ногу зігнуту в коліні і тягнемося коліном в стелю. Починаємо працювати, малюємо коло правою стопою. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. І в другу сторону. 1, 2, 3, 4 і 5. Звідси широкий крок лівою ногою вперед. Опускаємо ліву ногу з тильної сторони від лівої долоні і опускаємося на заднє коліно. Витягнулися тут і залишаємося. Продихайте тут для початку. Пам'ятаємо, що ліве коліно можна легесенько відтягувати в сторону. Дихаємо, задня нога або на підйом, або на півпальці, як вам комфортно. Спостерігайте за відчуттями в коліні. Дихаємо. І ще один дихальний цикл. Чудово. І йдемо трішки глибше, хто готовий, опускаємося на лікті. І можна ще глибше піти в розслаблення. Кулак, кулак, зверху голова. Розслабилися. Не напружуємо плечі. Відтягуємо плечі від вух. Дихаємо носом, розтягуємо вдих, видих. Якщо ви знаєте техніку дихання уджаї, використовуємо її тут. І ще один дихальний цикл тут. Чудово. Піднімаємося, повертаємося назад на долоні. Тепер ми заводимо ліву руку за голову і йдемо в скручування, тягнемося лівим ліктем в стелю. Правою долоню відштовхуємо від підлоги. Таз понижче. Дихаємо. Витягуємося, скручуємося, даємо можливість розкрити грудну клітку. Після довгого робочого дня дайте можливість глибоко вдихнути, видихнути все напруження. І ще раз вдих.
І видих. Чудово. Повертаємо руку вниз. І звідси поза лебедя ми згинаємо ліву ногу 45 градусів, опускаємо її вниз. Ви вже можете залишитися і тут, якщо відчуваєте, що і так вже дуже глибоко. Хто готовий йти далі, опускаємося на лікті. І можна прям кулачок-кулачок, зверху голову, задню ногу на підйом. І поїхали. На цій практиці ми витягуємо всі зони, які зазвичай в нас затиснуті після робочого дня і напружені. Це є зона трапеції, це є зона кульшових суглобів, тильна поверхня по ногам, спину, плечі розім'яли. І зараз допрацьовуємо ще глибше, знімаємо напруження із сідниць. Дуже часто за рахунок того, що ми сидимо багато, м'язи затискаються. Тому даємо можливість, даємо собі час трішечки тут побути. І не забуваємо, нас зараз чекає ще один дихальний цикл з видихом через Х. Налаштуйтеся. І поїхали. Вдихаємо через ніс. Видихаємо через довгий Х. Чудово. І повертаємося назад на долоні. І звідси відходимо назад в собаку мордою вниз. Витягніться. Поспостерігайте, наскільки вже змінилось відчуття в тілі. Можна порухати тазом вліво-вправо трішечки, позгинати ноги в колінах, витягнутися. І опускаємося на коліна, баласана. Лоб опускаємо на підлогу, а руки виводимо вздовж корпусу, тильними сторонами опускаємо на килимок. Опускаємо голову і повністю розслабтесь. Ще декілька дихальних циклів побудьте тут.
І тепер руки під плечі.
Ми переходимо, сідаємо в вірасану. Рівна спинка, розслабляємо плечі вниз, обличчя розслаблене. Побудьте тут, посмакуйте відчуття нові в тілі. І тепер переходимо в будь-яку позицію з хрещеними ногами. Складаємо руки в намасте. Щиро подякуйте собі за присвячений час для себе. Щиро дякую вам за сьогоднішню практику сьогодні разом. Я сподіваюся, що вона вам сподобається, вона дуже розслабляюча. І так само, якщо ви полюбляєте і шукаєте собі набір вечірніх практик, запрошую вас до мене у застосунок, який називається «Йога+Фітнес», де ви знайдете цілий курс 7 вечірніх практик на щодень. Сьогоднішня практика – це така трішечки коротка демо-версія, і вже 30-40 хвилин цікаві, класні, глибокі практики чекають на вас в моєму курсі. Я впевнена, ви там знайдете те, що вам потрібно для того, щоб підтримати ваше тіло. Тож, буду рада бачити вас там. І якщо ви вперше на моєму каналі і вам сьогодні сподобалася ця практика, не забудьте подякувати, поставивши сердечко, написавши мені коментар. Я завжди їх всі читаю, мені завжди дуже приємно їх отримувати. І якщо ви не підписані, підписуйтесь, ставте дзвіночок і перші отримайте нові відео, які я публікую тут на YouTube каналі. В будь-якому випадку щиро дякую за сьогоднішню спільну практику і до зустрічі з вами завтра на килимку. Всім гарного дня, па-па!